Ми звикли, що пожежники сплять на роботі, але чогось на вулиці ставлять лежачих поліцейських, а не лежачих пожежників. Знаєте, як називається пожежник у сербів і у хорватській мові? Ватрогасці. Ті, що гасять ватру. У словаків він називається ГАСИЧ. І в Чехії ГАСИЧ. Вони гасять. В українській мові він пожежник. Незрозуміло, він гасить пожежу або розпалює пожежу. Логічно би було назвати його також вогнегасник, але вогнегасником називається прилад, цей предмет. І слово вже зайняте. Тому зараз пожежники називаються ем че есниками, ем ен есниками. Добре це чи погано? Ну, думаю, що добре, тому що тепер, коли подзвониш в ем ен ес, може вони приїдуть, витягнуть машину з річки, викачають воду з підвалу, загасять пожежу, можуть прийняти роди. Коротше, універсальна служба, яка наближає нас до тих вогнеборців із Америки. Служба дев'ять один один.